Я мала чоловіка. У 22-му році він загинув при обороні Маріуполя. Пройшло 1,5 роки, я почала зустрічатись з хлопцем. Він також був військовим. І на вересні 24-го року він загинув. Це було остаточною крапкою для мене в намаганні жити цивільне життя в умовах війни. Ворог завдав мені дуже сильних душевних травм, і я просто не бачу якогось розвитку для себе іншого. Зараз ми живемо війною.
Довго спрацьовувалися? Знаходили спільну мову?
Минут 5.
Взагалі я вважаю, що багато дівчат намного більш заслуговують поваги. Війна показала, що дівчата дуже сильні і характером, і волею.
Дуже хочу дитину, але це все за умов закінчення війни. Поки йде війна, поки стане моїх сил, поки я дихаю, я буду боронити власний край. Не страшно насправді загинути за своє, за те, в що я вірю.